Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас тринадцяте лютого, п'ятниця. Ну і не дивлячись на таке, ніби як число не дуже хороше для декого. Е, сьогодні день Світлани, День Ангела Світлани і Зої, преподобної Зої та Фотинії Світлани. Вітаю усіх, Зой, Світлан, з вашим Днем Ангела, ну і, звичайно, з моїм. Раніше це було двадцять шостого лютого, ще є День Ангела Світлани, здається, в, в листопаді, осіння Світлана, я так називаю, але саме мій День Ангела саме от в лютому завжди мене вітали, і ну, я так народилася ближче до цього дня, і так мене і назвали. Хоча історія була інша, от, я вже колись її вам розповідала, можливо, ще колись розповім. От, але, але, але <laughs> я Світлана. Була Леся, стала Світлана. Так що вітання усім і тільки всього-всього самого найкращого. Несіть добро, світло Світлани, відповідно до е, вашого імені. В мене в моєму житті так воно і є. От все, що пишуть про Світлану, от все стовідсотково <laughs> так і є. Так, іду на роботу, доволі таки слизько, хоча все тане, але ж зранку якось воно ж прохолодніше, чим вдень, то от зараз я йду і ну, для мене це дуже слизько. От подивіться, все, все таке слизьке. От вчора я йшла ввечері, то була така каша-каша, а сьогодні трішки підморозило, хоча я дивилася плюс три градуси, але потрібно йти дуже-дуже обережно. А це все воно коли розтане, а на вихідних вже знову замерзне. Ох, ох, екстремальні в нас погодні умови. Так що будьте обережні, ходіть потихеньку. Ну, а в кого є можливість, то взагалі посидьте вдома. Сім ранку, йду на роботу. Тиждень так швидко, робочий тиждень, маю на увазі, так швидко пройшов, ніби от тільки вчора вставала в понеділок і про себе думала, ох, починається тиждень, нехай він буде вдалим. От, а сьогодні вже й п'ятниця. Так що йду потихеньку. Ну і зустрінемося ще з вами сьогодні.
Ще раз всім привіт! Я вже прийшла з роботи, отримала свою посилочку. Якось так співпало, що сьогодні от у мене День Ангела, і я зробила замовлення на сайті Brocard. Перший раз зробила замовлення, і е, сьогодні прийшло мені повідомлення, що е, ця посилка прийшла у відділення Укрпошти. То я ж після роботи її забрала, от, вже її розкрила, але ще не, не, не знімала цей захисний папір. Зараз е, все це витягну і вам покажу. Е, але спочатку, так, ну давайте я приберу. Е, розповім перед історією цієї посилки. Е, якось і в відео інших дівчат бачила, що вони роблять замовлення на сайті Brocard. Якось я, знаєте, ну, раніше так думала, що там тільки якісь дорогі такі товари, дорога косметика, дорогі парфуми. А ні, бачу, що там можна замовити все, все, що забажаєш, ну, косметичне, засоби по догляду за тілом, за волоссям. Ну, такий сайт, як Мейкапи, як Єва. От, і доволі таки бувають непогані акційні пропозиції. Це по-перше. А по-друге, всі, хто замовляв на сайті Brocard, онлайн-замовлення, всі відмітили те, що от коли приходиш в магазин Brocard, ну тобі, щоб ти не купував, тобі ніколи не дадуть пробничок парфумерії. А коли замовляєш на сайті, то обов'язково покладуть пробник. Обов'язково. Ну от я ж і е, замовила дещо по непоганих цінах і е, хочу ж подивитися, чи дійсно це так, чи поклали пробник. І от хочу вам показати, от така, зняла захисний шар, от подивіться, все як гарно запаковано. Ще й от сердечко мені <laughs> прислали Brocard. З тобою я вчуся любити щиро і без вагань. От так, бачите, співпало, що це е, день, День Святого Валентина, от завтра в нас. І от бачите, що пробник, поклали мені пробник, та ще й пробник від Нарцисо Родрігес, Pur Musc Blanc. А я хотіла цей парфум саме десь затестити. От бачите, як все співпало. Ну, так. І що ще? Промокод тридцять п'ять відсотків до тридцять першого. Теж чудовий подарунок. І ще, знаєте, ця посилка, якщо робиш замовлення через додаток Brocard, я загрузила в телефон додаток, то безплатна, безкоштовна доставка. От бачите, і не, немає там е, якоїсь такої суми, від якої там безкоштовна доставка. Ні, от у мене посилка вийшла на чотириста сім гривень, безкоштовна доставка. Ну, це, це я рахую супер. Супер, тому я дуже задоволена. Ну і тепер давайте подивимося, що ж я замовила. Так, це тепер сюди сердечко моє.
Так, що перше було запаковано, гарно запаковано, дуже багато пупирки цієї. Так, це замовила крем для ніг від Shelly, пом'якшуючий крем для ніг з сечовиною, екстрактом водоростей та олією аргани. сорок п'ять мілілітрів. Ну, єдине, щось я так трішки, як то кажуть, не, не догледіла, що тут всього сорок п'ять мілілітрів. Чомусь я думала, що більше. І такий крем по акції йшов шістдесят гривень. Так, далі. Далі, далі, далі замовила е, інтимний гель для інтимної гігієни. От він мені якраз попався десь в якихось рекомендаціях. сімдесят сім гривень від Venus. Я взяла з ромашкою. Гарні відгуки на цей гель для інтимної гігієни. Він, ага, трішки, трішки, трішки бачу, що протік. Хоча бачу, що гарно, угу, приємний аромат і трішки-трішки протік. Але завдяки тому, що він дуже гарно був запакований в цю пупирку, от, то інший товар не пошкодився. Так, далі. Далі я замовила, була хороша ціна на маски від Міша. От. І я замовила от таку маску з алоє. Теж йшла вона по акційній ціні. От. І також останнє, що я замовила, це для сина. Замовила от такий шампунь і гель для душу. От така, це італійська марка, здається, Perlier з сандалом і кашеміром. Теж дуже гарні відгуки були на е, саме цей шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів, вірніше на гель. Але кажуть, що ще краще це, цей засіб працює як шампунь для волосся. Кажуть, що ну просто волосся таке шовковисте, гладеньке і е, навіть, ви, ну, навіть структура волосся покращилася. І в відгуках читала, що жінки пишуть, що купили для чоловіка, а потім і самі користувалися і в кінці кінців забрали цей засіб для себе. Я люблю е, теж користуватися такими от чоловічими гелями для душу, там, де є сандал, там, де є така от якась ем, нотка, можливо, ладану, щось таке, знаєте, спецієве. От, і, ну, так зацікавило мене. Думаю, куплю синові і сама теж спробую. От. Ну, хоча і не дуже дешево, ну, як для мене, але хочу його порадувати. Він теж любить такі е, аромати в засобах по догляду за тілом і волоссям. Е, <clears throat> тому купила. От так, синочкові, <laughs> синочкові, але й сама теж, теж обов'язково спробую спочатку. <clears throat> Можливо, так, так і вийде, що я буду користуватися. Ну, а йому ще, може, потім ще й замовлю. У мене ж знижка, тепер я мінус тридцять п'ять відсотків. Так, а перше, перше замовлення ще була знижка, мені здається, десять відсотків. Так, давайте почитаємо, які ціни. Так, крем для ніг з сечовиною шістдесят вісім гривень, маска <clears throat> тридцять дев'ять гривень, вибачте. <clears throat> Так, гель для інтимної гігієни заспокійливий з ромашкою сімдесят сім гривень. Ну і оцей засіб гель для душу і шампунь двісті двадцять дві гривні. Так що от така ціна чотириста сім гривень, безкоштовна доставка. Обов'язково розповім вам в таких попередніх відгуках, як мені всі ці засоби, чи сподобались, чи ні. Ну, а зараз відкрию е, цей пробник і відкрию гель для душу і е, понюхаю аромат. Так, дивіться, пробничок з пульверизатором оцього парф-, парфуму Pure Musk Blanc Narciso Rodriguez для неї парфум Intense. Так, перші враження непогані. Знаєте, по нотах не буду розкладати вам, але спочатку він дуже для мене різ-, тріш-, ну, трішки ніби різкуватий і насичений, а тепер от влягається на шкірі і стає набагато-набагато приємніший, і мені він подобається. Буду ще знайомитися з ним, обов'язково прочитаю про ноти, про сам парфум. А, от, ну, потім вам же ж обов'язково розповім. Але я знаю, що ви мене, <laughs> дівчата, хто на мене багато підписан, парфумерних блогерів, ви, я думаю, цей парфум знаєте і е, ще й мені про нього можете <laughs> багато чого розповісти. Так, ну а гель і шампунь для волосся. Е, так, понюхала, приємний аромат, але трішки віддає цими кислими огірочками. Ну, такі мої перші враження. Побачимо, як він буде розкриватися під дією води. Ну, але нічого, мій син любить <laughs> таке, от, тому йому, я думаю, підійде. Буду збирати посилочку, то обов'язково відправлю. А якщо ні, то дочекаюся, він, можливо, і приїде на тиждень додому. Так що, от така в мене сьогодні була приємна посилка. П'ятниця тринадцяте продовжується, ніби такий непоганий день. Сонячний, тепло, з криш падає, шкрип, з криш капає, вибачте, все тане, тепло. Прийшла, ноги мокруваті, ну, але то нічого. Саме погане, що через день, здається, там нам обіцяють з неділі, з понеділка вже знову прийдуть до нас морози і знов буде в нас холодно. Ну, але, але нічого, весна все-таки прийде і все у всіх нас буде добре. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, дякую за підписки. Стараюся, щоб мої відео були якісь трішки більш, ну, можливо, цікавіші, різнопланові якісь. Ну, але поки що от як є, так є. Дякую всім. Ну і на сьому, на сьогодні в мене все. До наступної зустрічі, до наступного відео. Не знаю, коли воно вийде, але ми з вами обов'язково зустрінемося. Гарних, тихих вам вихідних. Пока-пока, до побачення.